У Лос-Анджелесі поліція почала масові арешти учасників мітингу проти планів адміністрації Дональда Трампа, які стосуються масової депортації мігрантів. Американські ЗМІ повідомляють, що за 4 дні протестів було затримано щонайменше 378 осіб, а погроми торкнулися 23 місцевих бізнесів. Протести в Америці вже починають набирати масового характеру. Проти адміністрації Трампа та міграційної і митної правоохоронної служби люди виходять у Нью-Йорку, Атланті, Чикаго, Сієтлі, Сан-Франциско та інших великих містах Сполучених Штатів. А у Техасі губернатор штату віддав наказ розгорнути сили Національної гвардії Техасу в районах запланованих протестів ще до того, як вони почалися. А ось у Лос-Анджелесі на допомогу Національній гвардії було направлено 700 морських піхотинців. Щоправда, губернатор Каліфорнії не погоджується з таким рішенням Білого дому та подав до суду на адміністрацію Трампа, назвавши незаконним залучення морпіхів та нацгвардійців без згоди влади штату.
Dysfunction.